Привіт, Арнольд! Коли ти встиг припхатися на море? Гарна спроба. Заради чого увесь цей пляжний цирк? А, це щоб привернути увагу Берти. А це спрацювало, вона запросила тебе до себе. Але чи вистачить тобі грошей на квиток? Є ідея, ти полетиш до Берти супереконом-класом. А в дорогу замість планшета та подушки тобі знадобляться їдло, питво і біотребник. Не переймайся, ти ж не перший, хто так подорожує. Реджі Спірс за три доби дістався на інший континент без грошей та встиг на день народження донечки. Наразі склади — це окремі міста зі своїми законами та правилами. Вірогідність втрати посилки знижується до мінімуму. На конвеєрах працюють роботи, які зчитують штрих-коди, що знижує ризик людської помилки. У дві тисячі дев'ятнадцятому році у Китаї зареєстрували світовий рекорд по доставці. За день доправили триста сорок п'ять мільйонів посилок. Найстрашніше, що може трапитись з посилкою, її можуть затримати на митниці в порту. Погоджуюсь, випробування для людини всередині непросте. Опинитися в закритому просторі під пекучим сонцем – це жорстко. Арнольд, залишилось ще трошки. Якщо бути точним, двадцять три дні, сімнадцять годин і сорок п'ять хвилин. Людина в посилці не найдивніше. Так перевезли відділення банка, розібравши і відправивши його в інше місто. Однак було дешевше, ніж будувати новий. Ласкаво просимо до Австралії, Арнольде! Перевага мандрів у посилці – доставка кур'єром прямо на місце зустрічі. Незабаром прийде Берта. Йой, яка файна дівка! Арнольде, ти готовий? Ефектна поява? Такого вона тебе точно не забуде.